Вітаю, це про світло, 22 листопада, 25 рік. Я збирався трошки більше інформації дати по цим модулям, які в мене є. Ну, можна назвати відео, як зробити лампу для рослин самому, або взагалі світильник і для подвір'я, у кого є якась дача, діляночка якась там, де треба світло. Підходить такі модулі майже для всього. Просто зараз розповім, як з ними працювати, що вони можуть. І, мабуть, вже слідуюче відео зніму ще, коли я буду підключати і міряти вже з приладами, скільки така плата може дати світла, на якій відстані. Коли показуєш з приладами, якось трошки інформативніше, люди простіше розуміють, що і для чого. Є ще такий модульочок, зараз я його покажу, такий ще є. Але я про нього трошки пізніше розповім, він все-таки може трошки, хоча, але все одно я підготувався розповісти про ці. Це, дивіться, це стандартний модуль. Він називається 2х6, його роблять майже всі виробники в Україні, хто торгує світлодіодами, хто паяє якісь модулі свої, наприклад. Це стандартна пропозиція. Вона є от в нас, ці модулі, це від американської фірми Opulent. Це прямо з Америки приїхало, я покажу, потім розкажу. Під них є оптика. Ось оптика, вона вся епічна. Ось тут є гарна силіконова прокладка. Є кілька видів оптики по Страда, здається, якась іще. І що дуже гарно, що вона є на різні кути, починаючи від 10 градусів, потім 10, 30, 60, 90. Є оптика несиметрична, вона дає такі, я колись знімав відео, коли був на Чернігівщині, там на двір, на весь двір стоїть один світильник з такою, на такій платі, тільки оптика Т3, так звана. Це просто Т3, це зветься діаграма світла, яка вона дає. Вона відкриває світло майже на 180 градусів від місця, де вона встановлена. Дуже зручно, коли у вас є двір, одна лампа засвічує вам все. Якщо вам треба акцентувати десь світло, берете оптику або 60, або 90 градусів з кутом виходу світла, або 10, якщо зовсім треба кудись далеко, як прожектор світити. І це все виходить. Це дуже просто. Ну, єдине, що просто збирається. От єдине, що для такої плати, якщо використовувати її потужність, ну, приблизно на те, що вона може, то треба радіатор. Радіатор, я взяв тут два радіатори, перед собою поклав.
Один радіатор, ось він. Ось він. Це я його використовую, такий радіатор, десь на 36 Вт. Можливо, трошки він міг би бути меншим, але якщо це для рослин, то лампи зорієнтовані таким чином, що вони світять вниз. Якщо стоїть радіатор отаким чином, отаким, то він працює гарно на відвід тепла. Якщо отак, то ну, якби не саме краще для нього орієнтація, і тому тепло віддається трошки гірше, воно застоюється між ребрами. Для того, щоб ефективно його знімати, то бажано вентилятором здувати тепле повітря з нього. Ну, а так як ми це не використовуємо, тому що це і шум, і зайва ціна, то тоді от на такий радіатор десь 35 Вт приблизно виходить, треба на таку плату. Такий радіатор, це колись ми робили отакі, це профіль наш, навіть уже не наш, колись співпрацювали ми з фірмою, яка зараз уже не існує. Замовляли свій профіль, і з цього профіля ми робили пелюстки на лампи для ковзанки. Там була така лампа, вона звалась «Сніжинка», 8 пелюстків таких, кожний пелюсток по 30 Вт, це, вірніше, 6 пелюстків на лампу, це 200 Вт, такий світильничок був. Це от в такому корпусі я собі зробив таку лампу, всередині драйвер є. А це от оця лампа 15 Вт зараз я з неї споживаю. 15 Вт беру потужності з цієї конструкції. Вона майже не гріється, 15 Вт для неї дуже легко, я думаю, можна було б дати трошки більшу потужність, але, на жаль, цього профіля доступу до нього немає. Це у мене кілька штучок ще в залишках є. І це я розповідаю для того, щоб якщо хтось захоче зробити собі сам лампу, щоб розумів, що профіль, плата – це плата, а профіль – це профіль. Тут я, до речі, от зараз я ще раз покажу трошки ближче. Оці всі отвори для кріплення плат. Раз, два, три, чотири, вибачайте, раз, два, три, чотири, п'ять. Вони зроблені глухими. У мене маленька сверлиночка така китайська, там є обмеження глибини сверління, і тому зараз, якщо я покладу платочку от сюди на отвори, зараз так суміщу, то я саморізи з металвісу 6,5 на 2,9 на 6,5 я плату зафіксую, і вона у мене буде закрита герметично і залишається герметизувати. Я поклав не з того боку, здається, чи з того, з того. І залишається герметизувати тільки, зараз покажу ось отак. Отут є один отвір, який наскрізь. Треба буде його герметизувати, щоб під оцю оптику не потрапила волога.
І таким чином закрили оптикою, зараз отак от покажу. Оптика кріпиться як завгодно. Отвори кріплення оптики, вони за силіконовою прокладкою. Тобто сверлите наскрізь, нічого не переживаєте, воно від води цей модуль буде захищений, це ні на що впливати не буде. Тому сверлимо обережно 5 отворів, які для кріплення, вірніше, тут не 5, тут раз, 2, 3, 4, 5, 6. 6 отворів для кріплення плати. Так, що кажу, 6, 5. Це ці два місця, це для, оці два місця, це для оцих упорів на лінзі. Тобто 5 отворів кріплення модуля. І модуль, що цікаво, він не треба ніякої пасти, ніякого клею. Відривається захисна плівка, і це термопрокладка. Оце синього такого кольору, це термопрокладка. Тобто дуже просто взяли, зняли шаблончик для кріплення плати, посверлили, потім перед встановкою знімаєте захисну цю плівку з термопрокладки і прикручуєте плату до радіатора. Радіатором може бути що завгодно, просто алюмінієвий листок, просто якийсь, ну неважливо, що у вас є, що ви купите. Єдине, що якщо ви хочете використовувати ватт на 35, то майте на увазі, що радіатор повинен бути доволі великий. Як це перевірити? Ви можете взяти, наприклад, ну, умовно кажучи, або такий драйвер, або якийсь, який дозволяє вам регулювати струм. Поставили на меншому струмі, потримали півгодинки, температуру потрогали рукою, менше 45 градусів або 40, додаєте ще. І я залишаю для себе свої світильники десь температура радіатора 45 градусів максимум, 40-45. Тоді ці всі плати, світлодіодні лампи працюють довго і гарно, і я не переживаю, що станеться якась проблема. Тобто не деградує кристал, тому що він знаходиться на гарній температурі, а температурний коефіцієнт цих діодів десь від 0,7 градусів на ватт до 1 і, здається, 1,5, в залежності від діода. У нас тут два модуля, вони на різних діодах. Один модуль на діодах XPG третіх, це від Cree, а другий розвернув так, щоб напис читалось гарно. На другий на XHP 35.
Діоди різні по потужності, і що вони можуть видати, я зараз вам розповім і покажу з екрану табличку. Хотів відео з екрану зняти, але не дуже в мене вийшло. На ноутбуці я вмію це робити, на робочому комп'ютері ну, зразу не вийшло, вирішив не витрачати час, можливо, так навіть буде цікавіше. Так, на ці модулі є даташити. Зараз я його відкрию на компі, покажу, як він виглядає. Наприклад, ось у нас, зараз ось він у нас. Так. Ось. Отак виглядає даташит на модуль на XPG 3. Тут про все розписано. Розписано, що є тут термопрокладка, як це все працюється. Так, зараз ми підемо нижче. Я покажу, які у нас даташит у нас в даному випадку нас цікавить буде. Зараз я, мабуть, трошки збільшу, щоб було краще видно. Отак, от трошки збільшу. Наш модуль — це модуль. Де мене тут чим показати? Ось він другий. Температура 5700, 171 люмен ефективність світлодіодів, ефективність люмен на ватт. Але це ефективність при, тут написано, тут внизу зносочка є, отут одиничка, це при струмі 350 мА і температурі 85 градусів Кельвіна, Цельсія, вибачайте. Тобто, що це значить? Що у нас цей верхній модуль, тут схема з'єднання діодів, 12 діодів послідовно з'єднані. Тобто ланцюжок 12 діодів, в середньому 3 вольта на світлодіоді, тобто 36 вольт плата, і струм 350 мА, який я вам показав в даташиті на цей модуль, ось в цьому. Це тестовий струм світлодіодів XPG 3. Що таке тестовий струм? Це той струм, на якому виробник світлодіодів, в нашому випадку це фірма Cree, він тестує ефективність, і скільки діод дає люменів, і яка температура світла. Тобто це струм, тестовий струм для світлодіода. Але такі модулі на струмі 350 мА використовувати, ну, це просто якби нелогічно. Максимальний струм діода, до речі, на платі написано, зараз я покажу. Я тут ось він написано, максимально 2 ампера. Ось де моя ручка. Ось максимально 2 ампера, 36-96 вольт постійного струму, це модуль. Ніколи ми не використовували ці модулі на струмі 2 ампера, це, ну, якби теж нелогічно.
Ми їх використовували в світильниках, наприклад, для ковзанки на струмі 1 ампер. Це модулі ці, вони взагалі, якщо замовляти у нас, то ціна такого модуля десь виходить 380-390 гривень. Тому що 12 діодів, самі діоди доволі дорогі. Робота, ну, в даному випадку тут ще ваговський роз'ємчик стоїть, оцей гарненький. Тому, ну, дуже, дуже якби ціна кусається, коли ми робимо багато модулів на малий струм. Я зробив табличку і вписав табличку значення струму для цього модуля і скільки люмен ми отримуємо з одного діода із всієї плати, і яку потужність від струму ми отримуємо знов-таки від цього модуля. Це XPG3. Я піднесу покажу її на екрані цю табличку, там просто кольором я виділив температури різні, щоб було трошки гарніше видно. Можна буде зупинити, подивитися. Нас цікавить нижня табличка, там написано XPG3. Так, ось вона, XPG3. Що ми маємо? 350 мА – це струм, на якому в даташиті тестувався модуль, записано в даташиті. Це температура 85 градусів і температура при 350 мА один діод нам дає 163 люмени. Якщо це плата, то 1956 люмен і ефективність 173 люмена на ватт. Нижче йде струм 700 мА. З цим струмом ми маємо 300 люмен з світлодіода, 3600 з плати, 153 люмена ефективність, 153 люмена на ватт і потужність 25 Вт. В першому випадку 12 Вт з модуля, в другому 25. І 1050 мА це з одного діода 448 люмен, 417 люмен, вибачайте, це при температурі 85 градусів, 5004 люмена з плати і 138 люмен на ватт ефективність і струм, і потужність такого модуля 36 Вт. Зелена – це при температурі 45 градусів. Тобто, якщо ми робимо більше радіатор, у нас модуль холодніший, то ми отримаємо зразу значення такі, як в зеленому секторі. Тобто температура 85 градусів 163 люмена з діода, 45 175 люмен з діода. Можна зупинити, подивитись решту значень. Як оцінювати такі речі? Дуже швидко, це використовуючи калькулятор CRI, наприклад. Це офіційний калькулятор, показую на екрані. Тут можна порівнювати зразу три діода або один і той самий діод на різних, наприклад, температурах. От у мене синя і червона, синій червоний колір — це один світлодіод XPH35 в даному випадку, це другий модуль, зараз я про нього розкажу. А синя — це на 45 градусах, а червона — це на 85 градусах. Тут ми бачимо, скільки люмен ми отримаємо з діода, яка потужність, скільки люмен з системи, тобто люмен на ватт, і яка напруга світлодіода. Тут ще є от в верхній такі цікаві дві, там написано оптичний коефіцієнт можна ввести і коефіцієнт блока живлення. У мене стоять вони і там, і там 100%, тому ми зараз рахуємо вихід і можливості модуля тільки по світлодіодам. Якщо ви додаєте якусь оптику, якесь захисне скло, то буде мінус. І блок живлення, він теж має ефективність, на ньому можна прочитати і вбити сюди в таблицю ефективності. Ви будете мати зразу ефективність уже не світлодіодів, а вашого світильника, вашої лампи. Тобто, ну, все показав, все розказав, це по модулю на діодах XPG3. І другий модуль, так, і другий модуль — це XPH35, XHP35. Це потужніші діоди. Потужніші, вони на більшу напругу. Якщо у нас, наприклад, перший модуль, тут у нас 3 вольтові світлодіоди, і загальна напруга модуля 12 діодів послідовно 36 вольт, ну плюс-мінус, там, якщо менше струм, то буде трошки менша напруга. Світлодіод — це нелінійний елемент, і від струму залежить падіння на напруги на світлодіоді. То другий модуль, діоди навіть вони по габаритам однакові, але тут якби вища лінза, якщо так, ну, умовно кажучи, чим вона відрізняється так зразу. Тут діоди 12-вольтові на цьому модулі, і вони, цей модуль згруповано таким чином, що тут 4 діоди послідовно, і всі і ці в групі, і три групи об'єднані паралельно.
Тестовий струм для діодів XHP35 теж 350 мА, але так як групи у нас всі об'єднані паралельно, тобто 350 помножити на 3, це буде 1050 мА. І в даташиті на цей модуль характеристики зняті на 1050 мА. Зараз я покажу табличку другу. Знов таки, для двох температур. Я піднесу її, це буде ось XHP35. Тобто струм 1050 мА — це струм модуля, потім написано струм діоду, тому що три групи, значить 350 через світлодіод. Потім слідуючий струм модулю, струм плати 800, це значить через діод буде 267, і для нього всі дані. І 700 мА, це знов для нього всі дані. От видно. І в даному випадку на 1050 мА потужність модуля буде 48 Вт, на 800 мА буде потужність 36 Вт і на 700 мА 32 Вт. І світла, ефективність тут буде цікавіша трошки, мабуть, да, якщо дивитись так, і світла буде більше. Тут у нас ми отримуємо, якщо брати 1050 мА, то з модуля ми можемо отримати 8000 люмен. Ну, це така собі історія, це багато, але ж трошки більша напруга. Треба пам'ятати, що напруга модуля на XHP35 десь 45 вольт. Тобто для нього треба вже драйвер з напругою 48 вольт, щоб закривав. Якщо для першого 30, для XPG 3 36 достатньо, то тут треба вже 48-вольтовий драйвер. Довге виходить відео, не виходить коротко розказати, але що треба розуміти? Да, зараз покажу ще характеристики, які по довжині хвиль. Це цікаво для того, щоб розуміти, наскільки він підходить для рослин, тому що так, от у нас XHP35, ось його така характеристика довжини хвиль. Розповідаю, на що треба звертати увагу. У нас, якщо ми робимо лампу, то є варіанти, зараз я там сфокусувалась. Варіанти, які є. У нас ми можемо взяти біле світло, наприклад, 5000 кельвінів, ось як у нас модулі наші на XPH 35, так? Оце зелений графік його, так? І що ми бачимо? Що у нас в синьому спектрі енергії багато, Є багато енергії на 530 нанометрах. Це якраз оця частина, ось наша крива, це та частина, яка працює на нижній ярус рослин. Але тут зовсім мало червоного, 660, якщо ми подивимося, то тут ось менше 20%, а 730, ну, взагалі майже на нулі. Тобто для такого світла нам треба додати буде в ідеалі, це для повного циклу вирощування, і ще лампу на діодах Far Red і Photo Red, тобто 660 нанометрів і 730 нанометрів. Є у мене такі діоди окремо, якщо хтось захоче, я про них розкажу, покажу, вони на зірочках. І можна набрати, наприклад, для лампи на таких модулях XHP 35 або XPG 3, тоді зробити ще додаткову лампу червону, яка буде давати спектр, якого не вистачає в цих діодах. Тому вона нормальна. Тим паче, що ми дивилися ефективність, я показав, що, наприклад, якщо ми візьмемо XHP 35 на струмі, наприклад, 800 мА, це десь 36 Вт буде один модуль, то у нас буде ефективність 180 люмен на ватт. Це дуже, дуже гарна ефективність, я вам скажу так, що це дуже нормально. І така сама приблизно, не буду зараз відкривати другу сторінку, і для XPG 3, тому що це один виробник Cree, вони роблять, у них приблизно однаково по довжинам хвиль їх характеристики їх діодів, тому що люмінофори вони використовують однакові. Ну, для якихось діодів там є трошки відмінності, це теж треба буде, мабуть, розказати. Тобто, такі модулі, які я вам показую, я їх продаю за 150 гривень модуль. Мазати нічим не треба, зняли захисну плівочку, термопрокладка, закрутили. Ваша задача знайти радіатор або просто брати їх більше і металу взяти, наприклад, листовий, може в когось є, залишився алюміній, можна використовувати. Якщо у вас якісь там, ну, є розсадники в когось, там взагалі місця багато, повісили. Неважлива форма, якась труба квадратна чи прямокутна, алюмінієва, все підійде до радіатора. І можете зробити собі самостійно світло. Якщо є якісь блоки живлення, драйвери, ну, є варіанти, наприклад, пошукати на OLX, бувають пропозиції цікаві. Є пропозиції, я бачив великі блоки 48-вольтові потужні постійного струму, які можна використати як загальний блок, а потім на кожний модуль, наприклад, поставити отакий модульочок, який дозволяє вам ще й регулювати струм, міняти.
від 350 мА до 1050 мА. Коштує така штучка 80 гривень. І це буде, ну от я продаю одну лампу зараз, якщо ми беремо метрову лампу повного спектру, вона не така, як я показую, вона зразу от в цій характеристиці, в графіку довжин хвиль, вона має і 660, і 730 нанометрів, і 530 нанометрів. Вона закриває повний цикл вирощування рослин. Я продаю таку лампу зараз за одна лампа метрова 36 Вт, 1350 гривень. Тобто можете порахувати. Ви можете, якщо ви люди є, які люблять майструвати самі, тим паче, що тут паяти, ні тут паяти не треба, там роз'ємчики, ні тут паяти не треба, провод вставляється в роз'ємчик. Єдине, що мати акуратність, мати якісь мінімальні навички в роботі з якимись речами, діоди ці не позбивати, але ж для цього робиться шаблончик, і по шаблончику все готується, а тільки потім береться платка і прикручується до радіатора, якщо ви хочете зробити собі щось самостійно, наприклад, світильник. Він може бути не тільки для рослин, а ще й для подвір'я, для всього, тому що оптика так, оптика коштує гроші, тут, да, але знов-таки, зараз у Крі є оця стара оптика, тут отака широка силіконова прокладка. Вони, я так розумію, зробили для здешевлення такої конструкції, вони зробили лінзи, оптику, вона нижча, резиночка ця менша, ну вона така менше матеріалу, менше силікону і коштує дешевше. Коштує вона зараз, не пригадаю, не буду придумувати, бо щось скажу і буде тоді зовсім якби неправильно. Якщо закрите приміщення, таку лампу можна не закривати, але майте на увазі, що потужні діоди, вони палять, наприклад, комаха якась сіла, вона її спалить, і буде нагар тоді, ну і помити їх не помити. Це силіконові такі ці штучки, як вони звуться, лінзочки. Тут, не знаю, вийде зняти. Такі штучки. Ось, багато розказав, може щось забув, запитуйте про світло для рослин. Люди купують, до речі, лампи. Я не дуже багато продаю приватним людям, але ж звертаються. Хто звертається, тому роблю світло під задачі, під розміри. Зворотнього зв'язку мало, якось, може хтось побачить відео, там відпишеться, як воно працює, бо завжди цікаво.
Як це відбувається. У мене вже там поличка працює, зараз покажу ще, там вже салат трошки підростає, зараз прилаштуюся там. Три вазони з перцями ще не ростуть поки. Ще не проросли, пройшло 5 днів, але ще нічого, ростків нема. Але я посіяв перець сухим насінням зовсім. Ну і зараз все-таки буду, мабуть, щось шукати гарне насіння. Так, вибачайте, перелаштується телефон. Ну, мабуть, така от у мене вийшла сьогодні таке відео вийшло. Звертайтесь, кому цікаво, хто хоче собі зробити світло сам, щоб було дешевше, щоб було багато світла. Світла буде багато. Ще раз табличку зупиніть, подивіться. Там є все розібратись. Ну, хотів зробити, щоб воно було більш-менш зрозуміло. Зелене для температури 45, червоне, таке червоненьке для температури 85. 85 не раджу робити, все-таки краще взяти або менший струм, меншу потужність, або більше алюмінія, щоб була нормальна температура. Всім здоров'я!